Всім привіт! Meta може ввести платну підписку, контракт з AI співачкою та LinkedIn у Twitter. Так, вам не почулось. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами IT світу. Але перед початком ролика попрошу і вас поділитись цим відео зі своїми друзями та підписатись на наш канал. А ми будемо починати. Meta може ввести платну підписку для користувачів Instagram та Facebook. The New York Times повідомили, що незабаром Meta запустить плани підписки для користувачів Facebook та Instagram з ЄС. Вартість підписки невідома, але вона дозволить користувачам, які заплатять, зберегти конфіденційність своїх даних. Цей крок є відповіддю на нещодавно прийняті в ЄС закони про конфіденційність і політику щодо соціальних мереж. Meta сподівається, що пропозиція європейцям платної альтернативи буде достатньою, щоб чиновники відстали від неї. Однак регулятори все одно можуть вважати рекламні версії занадто нав'язливими. Оскільки Meta використовує варіанти, щоб задобрити керівні органи ЄС, вона, ймовірно, не буде пропонувати підписку в США. Але хто знає, як складеться. Законодавці в США багато говорять про приватність, але не схоже, що вони багато роблять для боротьби з нав'язливою рекламою в соціальних мережах або веб-скрейпінгом. Хоча це не перший випадок, коли соціальні мережі пропонують підписку, це серйозний крок, враховуючи розміри Facebook і Instagram. Станом на серпень Facebook мав понад 2,9 мільярди активних користувачів щомісяця. Аналогічну кількість користувачів Instagram становила 2,3 мільярди. Це глобальні цифри, але ми все одно можемо отримати уявлення про те, скільки Meta може заробити на платних аккаунтах, якщо навіть лише мінімальний відсоток користувачів скористається пропозицією. Євросоюз складається з 450 мільйонів людей у 27 країнах. Припустимо, що лише третина населення обирає підписку, а Meta стягує $10 за підписку на Facebook, Instagram у пакеті. Це потенційний щомісячний дохід у розмірі 1,5 мільярда доларів. Це далеко не 7 мільярдів доларів на рік, які Meta заробляє на рекламі в ЄС, але це не означає, що вона повністю зникне. Друзі, хвилиночку уваги. Минулого тижня ми розігрували приз під минулим роликом в коментарях. І подарунок цього разу отримає ось цей коментар. В цьому випуску ми також продовжимо цю традицію, тож пишіть коментарі, а ми рандомно оберемо переможця. Warner Music підписала контракт на запис з першою AI-співачкою. Інстаграм-інфлюенсерка Нунуурі ніколи не старіє, не втомлюється, не спить, не їсть і може за бажанням відростити купу м'язів на животі, бо вона існує лише як цифрова сутність. І вона при цьому випустила свій дебютний сингл «Dominos» після підписання контракту на запис з Warner Music Central Europe.
Нунуурі перша у своєму роді цифрова інфлюєнсерка, якій вдалося укласти великий контракт на запис. У неї повне обличчя з широченними очима і крихітним носиком, що явно виглядає як ознаки недосяжних стандартів краси. Згідно з її профілем на Virtual Humans, вона веган, виступає за екологічну моду і не носить хутро. Для створення вокалу Нунуурі автори використовували технологію штучного інтелекту. Голос був заснований на голосі реальної співачки, але в нього внесли певні зміни, щоб зробити вокал Нунуурі оригінальнішим. Загалом Нунуурі, попри те, що вона власне не існує, змогла зробити успішнішу кар'єру в модельному бізнесі, ніж моделі, які зараз борються за успіх у Нью-Йорку. Її перша публічна поява відбулась у 2018 році на тижні моди в Нью-Йорку, коли їй було 18 років. 5 років по тому їй досі 18. Нунурі працювала з Dior, Valentino та Miu Miu, а також знялася в навчальному посібнику з контурної пластики для лінії краси Кім Кардаш'ян. Такі цифрові моделі, як Нунурі, приносять багато грошей своїм авторам. Візьмемо приклад 23-річної інфлюенсерки Snapchat Керін Марджері. Вона створила власну AI-версію, яка спілкується з людьми онлайн і бере за це $1 за хвилину. За її словами, це потенційно може приносити їй до 5 мільйонів доларів щомісяця. Деталі угоди з Warner Music не розголошуються, але відомо, що Нунуурі заробляє близько 1800 доларів за один спонсорський пост, а її дохід за рік складає близько 2,5 мільйонів доларів. Ілон Маск хоче перетворити X, колишній Twitter, на конкурента LinkedIn. Оскільки X, схоже, повертається до певної стабільності, компанія нещодавно представила нову функцію найму під назвою X-Hiring, яка пропонує перевіреним організаціям можливість розміщувати списки вакансій у своїх профілях. Запустивши свого конкурента LinkedIn, Ілон Маск тепер у власний неповторний спосіб намагається взяти платформу Microsoft за горло. У нещодавному дописі Маск назвав LinkedIn огидною мережею і заявив, що взагалі не користується нею навіть для того, щоб переглядати резюме кандидатів, які шукають роботу в його компаніях. Він також пообіцяв, що на відміну від LinkedIn, функція найму в X буде крутою. Наразі X-Hiring працює в бета-версії та доступний лише компаніям, які платять абонентську плату в розмірі 1000 доларів на місяць. Це частина планів Маска перетворити X на так званий застосунок для всього, на кшталт WeChat, про що він неодноразово говорив. З цією метою компанія вже запустила нові функції для відео, щоб конкурувати з потоковими платформами на кшталт YouTube. Тож замах на позицію LinkedIn як домінуючого професійного застосунку для соціальних мереж, ймовірно, завжди був на поверхні. Однак в нинішньому вигляді функція найму на X все ще дуже недопрацьована і далека від того, щоб стати справжнім конкурентом LinkedIn. Проте Маск, схоже, має метод для свого божевілля, і багато незвичайних речей, які він випробовує на X, схоже, працюють, незважаючи на серйозні занепокоєння з боку оглядачів галузі. Я думаю, рекрутери взагалі в захваті. А ви що скажете?
А на цьому у нас були всі новини. Ставте лайки, якщо відео вам сподобалось, пишіть коментарі, щоб взяти участь у розіграші і, як завжди, бережіть себе. До зустрічі!